Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні третя декада вересня місяця. Наші помідори продовжують плодоносити, але ми бачимо, що смакові якості стали гірші, адже у нас вже і перепади температури, і, звичайно, земля потребує харчування. Ми бачимо, що наші помідори мають кислуватий вже смак, і листочки на самих томатах, от дивіться, на крайній листочок він робиться іншої окраски, потім коричневіє, і листочок робиться весь коричневий. Це перший признак того, що нехватка калію іде нашим томатам. А коли нехватка калію, то які ми бачимо зміни? Ми бачимо зміни, що е, рівномірно не закрашується в червоний колір там, чи в жовтий насичений колір, е, іде плямами, і е, цей самий кислуватий смак помідор, і, звичайно, листочки сигналізують про нехватку калію. Тому сьогодні в даному відео я розкажу, які нам потрібно провести підживлення наших томатів, для того, щоб вони і надалі були смачні, солодкі, для того, щоб вони і надалі плодоносили, для того, щоб е, велика кількість зелених помідорів, які сьогоднішні, сьогодні є, вони могли набратися, звичайно, червоного відтінку, почервоніти, достигнути, щоб ми їх ще довго смачні могли їсти. Адже передають ще довгий час теплу погоду, і всі ці помідорки після нашого підживлення, звичайно, достигнуть. Звичайно, можна і зелені помідори зривати, якщо буде якийсь антициклон, і ми зможемо їх забрати, і вони можуть достигнути, наші помідори, десь у темному, не теплому приміщенні. Але, звичайно, ми всі знаємо, що смакові якості помідор набагато смачніші, коли вони достигають на стеблі, на, звичайно, на земельній ділянці. Чому ж це так відбувається? Відбувається це тому, що калій необхідний рослинам з моменту утворення зав'язей до закінчення плодоношення. І е, достатня кількість калію в ґрунті, вона покращує смак овочів, е, і вона е, сприяє своєчасному дозріванню овочів і, звичайно, робить томати невразливими перед різними грибковими і бактеріальними захворюваннями. І е, саме головне, дозволяє витримувати рослинам низькі температурні погодні катаклізми. То які спеціалісти рекомендують підживлення саме у вересні місяці для швидшого дозрівання зелених помідор? Рекомендують монофосфаткалію. За монофосфаткалію я багато вже розказувала попередньо, в попередніх своїх відеороликах. Це добриво двохкомпонентне, містить тридцять три відсотки калію і п'ятдесят відсотків фосфору. Воно для, це добриво для томатів відмінно підходить для підживлення в момент утворення дозрівання плодів.
Але на сьогодні нашим е, томатам необхідне інше добриво, а саме необхідне підживлення сульфатом калію. Через те, що сульфат калію, е, він складається із п'ятдесяти відсотків калію, сорока шести відсотків сірки і е, до семи відсотків фосфору. Е, цей е, сульфат калію, таке добриво, воно є одним з найкращих варіантів для томатів. Ця речовина чудово справляється з усіма завданнями. Вона забезпечує помідори всім необхідним для плодоношення і сприяє рівномірному дозріванню овочів. Також допомагає уникнути появи сухої облямівки на листі, допомагає збільшити урожай і також запобігає в'яненню рослин у багатьох інших проблем. А саме ви, мабуть, бачили, що ось, наприклад, дозріває помідорка, вона нерівномірно дозріла, а вгорі коло плодоножки взагалі зелене. Оце, якщо ми внесемо сульфат калію, то ми допоможемо нашим помідоркам рівномірно достигнути і не буде оцих таких білих прожилків, якщо розрізати нашу помідорку. Як ми використовуємо сульфат калію? Для сьогодні у нас осінь, тому ми не можемо провести надкореневе підживлення, тобто оприскувати ми не можемо. Через те, що вже і листочків стільки немає, як є в літній період, і, звичайно, вже набагато гірше томати сприймають підживлення по листу. Тому використовується підживлення сульфатом калію тільки підкореневе. Для цього нам потрібно взяти десять-дванадцять грам сульфату калію на десять літрів води. Це буде столова ложка без верха. Тому, дорогі друзі, єдине хочу сказати, що цей сірчано-кислий калій, це і є сульфат калію, він використовувати дуже добре його на лужних ґрунтах. Якщо у вас дуже підвищена кислотність ґрунту, то сульфат калію краще не використовувати, бо він буде закислювати ґрунт. Якщо у нас слабокислий ґрунт, то ми до цього чи після цього використаємо ще підживлення під дощ, підсипемо деревним попелом. Адже ви знаєте, що деревний попіл – це незамінне таке добриво, яке має також підвищений вміст і калію, і кальцію, і фосфору. Тому сьогодні ми будемо проводити підживлення. У нас був дощик, ви бачите, що ґрунт у нас не сухий, він вологий, і ми будемо, а вам ми рекомендуємо, якщо ви бажаєте провести підживлення саме сульфатом калію, то полити спочатку ваші кущики помідор, а потім полити поверх зволоженого ґрунту десь не менше по два літри під корч. Тому Таке використання сульфату калію дозволить вам пришвидшити дозрівання томатів і покращити їхні смакові якості. Також, якщо у вас немає сульфата калія, а є монофосфаткалію, ви також можете використати підживлення під корінь, використавши десять-п'ятнадцять грам монофосфату калію на десять літрів води. Монофосфаткалію відмінно розчиняється навіть в холодній воді. Щоб розчинити монофос... сульфаткалію, потрібно взяти воду до тридцяти п'яти градусів тепла. Воно краще, сульфаткалію, розчиняється у теплій воді. Єдине, хочеться сказати, що перед підживленням обов'язково потрібно зібрати весь урожай. Зібрати урожай для того, щоб залишити тільки зелені плоди, дати можливість, щоб зелені плоди потім ще наливались і розвивались, і червоніли ще два тижні. Між підживленням сульфатом калію має пройти до збирання урожаю дві неділі, через те, що це мінеральне добриво. Якщо у вас немає ні сульфату калію, ні монофосфату калію, ви можете використовувати деревний попіл. Адже ви знаєте, що використовувати деревний попіл досить просто і є завжди ефект від застосування, він позитивний. І також можна використовувати деревний попіл, ці підживлення і по листу, і під корінь. І тут витримки ніякої немає. Єдине, що не всіх є деревний попіл, бо ще не почався опалювальний сезон. Через те ми і вам рекомендуємо різні альтернативні підживлення для того, щоб дійсно вам зібрати урожай, адже нелегко цей урожай вирощувати. Хочеться зібрати до останньої помідорки, щоб вона була смачна і дійсно достигла. Дорогі друзі, бажаю вам міцного здоров'я і гарних урожаїв. Хай все, що ви задумали, вам здійсниться. До побачення, до нових зустрічей.